Всім привіт! Мене звати Максим, я є одним з співзасновників мережі кав'ярень Touch CoffeeSmartBar. Сьогодні ми знаходимося на нашому цеху фінальної збірки дерева і буду вам детальніше розповідати про те, як все відбувається і як все тут налаштовано. Отож, для початку розкажу вам про те, на якому ми зараз етапі. Тобто ми знаходимося в цеху, де відбувається фінальна збірка стійок. Тобто тут готується до відправки на кінцевому етапі дерево. Воно тут пакується, повністю очищається, підготовлюється до відправки, проходить замитнення і тоді ж відправляється в Польщу, звідки безпосередньо на складі вже відбувається налаштування самих кавових апаратів і відправляється до наших франчайзів. І так почнемо з того, як все загалом починалося, як виникла ця ідея, коли вона виникла і як ми почали її реалізовувати. Ідея виникла ще, напевно, на початку 2021 року. Початок був, як завжди, складний, тому що здається, що там є дерево, є кавомашина, підключив термінал і все працює. Але насправді в нас було дуже багато помилок на початку. Ми тестували різні кавові апарати, різні термінали, системи оплати, і це все дуже довго налаштовували. Також, як ви знаєте, у 2022 році почалася повномасштабна війна, де нам трошки зробила паузу, і запуск нашої франшизи, нашої першої кав'ярні відбувся вже в 2022 році в серпні. Це відбулося тут, в Тернополі. Кав'ярня знаходиться в магазині «Калина» на Вербицького. Туди приїжджали дуже багато наших франчайзів з України, які пробували і куштували, і вже звідти встановлювали свої наступні кав'ярні. Ця кав'ярня працює по сьогоднішній день, приносить дуже хороші результати. І я думаю, потім зможемо зробити вставочку, скільки вона заробила вже майже за 3 роки своєї роботи. І так, розповім, звідки взагалі ця ідея взялася, як ми почали її реалізовувати. Тобто ми з моїм партнером Дмитром вперше побачили, у нас вже навіть є різні історії, як це все відбувалося. Він думає, коли ми працювали разом на попередній роботі, там привезли нам суперкласний такий новий кавовий апарат «Шар», який там коштував дуже багато грошей. Це був як вендинг нового типу. І от він думає, що з цього почалося, і ми почали це все реалізовувати просто більш простіше, і щоб це було вигідно економічно і давало можливість заробляти, оскільки той апарат коштував дуже багато грошей. Я все ж таки пам'ятаю цю історію, що це почалося з того, що наш директор тої компанії, де ми працювали, був в Польщі в аеропорту, і він зробив фотографію, скинув такого кавового куточка, де був також кавовий апарат. Я не питаю, чи там була точно оплата, але дуже мені сподобалася ця ідея, і вже саме після цього ми почали реалізовувати як і дизайн-проект, так і почали рахувати бізнес-моделі, розраховувати, які інгредієнти, на чому це можна працювати, безпосередньо це все налаштовувати. Відповідно, якщо брати там від початку тільки ідеї і до реалізації першої локації, Напевно, пройшло близько року, можливо, і півтора. Тобто ми ще паралельно працювали на роботах і вже займалися реалізацією цього проекту. Тепер давайте більш детально розглянемо те, як і на чому можна в цьому бізнесі заробляти, саме про ці цифри, як воно все пораховано, як воно все працює. Тобто в середньому будемо рахувати, якщо по Польщі кава продається в наших апаратах 8-9 злотих, це є середня вартість наших кав'ярень. Що це нам дає, яка перевага? Тобто, якщо брати стаціонарні звичайні кав'ярні, там ціна кави стартує від 12, 15, а то й 20 злотих. Тобто ми можемо дати конкурентний, дуже конкурентний смак кави, тому що це все працює на суперавтоматах, машини налаштовані, ми за це відповідаємо. Можемо дати конкурентний смак кави за набагато нижчу ціну, що відповідно і формує попит кінцевих покупців на наш продукт. Ну і, звичайно, ми є покращеним форматом старих вендингів, тобто ми вже не продаємо каву там по 3-4 злоти, як це може бути в деяких вендингових апаратах, але відповідно якість набагато більша. Тобто це є завжди свіжо змелене зерно, яке безпосередньо мелиться в кавовому апараті і готується для вас чашка свіжого еспресо або там вже напої з молоком і так далі. Тож, якщо брати чисто по розрахунках, орієнтовно з цих 8-9 злотих забирає 30% це є інгредієнти, які йдуть на приготування. Тобто тут пораховано повністю все, як і кава, молоко, стаканчик, мішалки, повністю весь сервіс, що вам потрібно для того, щоб відчути себе баристою і зробити свою чашку кави. Це орієнтовно забирає в нас, як я казав, 30%, далі ще 20% ми забираємо на оренду місця, оплату телеметрії, тобто у вас буде зручний додаток в телефоні, де ви можете все відслідковувати, як працює ваша кав'ярня, чи все добре, які напої ви продали та скільки. Також ще є дрібні витрати по типу там інтернету, води, можливо, комунальні послуги. Тут вже потрібно також розглядати, як це саме працює на конкретній локації. І от маємо 50% витрат, інші 50% це вже йде чистий заробіток нашого франчайзі. Тобто, якщо рахувати дуже просто, 8 злотих, 4 злотих ми маємо чистого приходу, продаєте там в місяць 1000 стаканів, відповідно отримаєте 4 тисячі чистого прибутку вже з однієї локації. Тут вже потрібно рахувати по конкретній локації, скільки це можуть бути і які це можуть бути продажі. Окей, тепер давайте ще поговоримо до того, що саме ми надаємо як компанія для наших франчайзів, тобто що входить в наше обслуговування. Ми надаємо повністю технічне сервісне обслуговування. В нас є чат з кожним франчайзі, ви отримуєте повну підтримку фактично цілодобово, більш оперативні відповіді в робочий час, в позаробочий час, якщо це якісь технічні проблеми, також ви завжди можете отримати відповідь, що дозволяє вам працювати нон-стоп і нон-стоп заробляти кошти на цьому бізнесі.
Також у нас є повна маркетингова підтримка, тобто ви можете отримувати плакати, наліпки, все, щоб максимально стимулювати свій бізнес безпосередньо на локації. Існують також безліч систем лояльності, за допомогою яких ви можете залучати постійних клієнтів і безпосередньо отримувати дохід з продажу кави. Так, тепер давайте, напевно, поговоримо більш детальніше про те, при початку роботи, які в нас були фейли, як це все починалося. Самі такі важкі помилки були при налаштуванні: це правильно обрати кавовий апарат, обрати каву, всі складники. І вже коли ми отримали повністю результат, який нас задовільняє, ми запустили свою першу точку. В подальшому це все тестували саме на нашій локації і далі вже збільшували мережу і почали тоді запускати продаж безпосередньо франшизи. Зараз всі люди отримують вже повністю готовий налаштований продукт, який ми знаємо, як з ним працювати, знаємо, як навчити вас з ним працювати і безпосередньо отримувати з цього кошти. Якщо взяти щодо дизайну нашу кав'ярню, мені здається, ми пішли зовсім новим шляхом. Тобто це є певний мінімалізм. Наші стійки на початку мали там максимум це три кольори, тобто чорне дерево, білий куб з підсвіткою, який є нашим основним акцентом і займає увагу людей, і відповідно синій колір, тобто всі стійки були синьою підсвіткою, синіми стаканчиками. Зараз ми вже йдемо в більш широкому спектрі кольорів, тобто вони можуть бути зелені, жовті, фіолетові. Можемо підлаштуватися під локацію і безпосередньо підібрати колір для вас, з ним вже працювати. На початку ми дуже великий акцент робили на дизайні, тобто всі наліпки були симетричні, максимально все мало виглядати. Ми не робили так, як наші на той момент конкуренти, партнери з якоюсь еко-травою зеленою, яка, на нашу думку, була дуже недоречною і максимально не вписувалася в це все. Хотіли б зробити якийсь новий формат, щоб максимально люди хотіли прийти і випити там каву, їм було це зручно зробити. Тепер розповім детальніше, які взагалі є варіанти кавових апаратів у нас на даний момент. Тобто, якщо раніше це був там тільки один кавовий апарат Animo, який зараз це є формат преміум з сенсорним екранчиком, дуже крутий кавовий апарат, але все ж таки ми перейшли і нашим топ-продажу зараз є кавовий апарат Saeco, який ідеально справляється зі своєю роботою, може працювати на дуже великих інтенсивних потужностях, робити велику кількість кави, при тому максимально простий в обслуговуванні і відпрацьовує і заробляє свої кошти. Також ми будемо найближчим часом вже запускати, я думаю, на момент виходу цього відео вже буде один формат з кавомашинами Getino, тобто це буде більш оновлений формат, це вже буде повністю сенсорний екран, збільшені бункери, які будуть дозволяти робити ще більше кави.
Також будуть більш новітні технології. Ця машинка вже буде на Android, можна буде повністю її кастомізувати під наш брендинг, запускати ще інші системи лояльності. І я думаю, що там з певним часом вона може зайняти великий відсоток продаж наших кавових апаратів. Також великою перевагою цієї нової машини це буде купівля в два дотики, тобто ви просто обираєте напій, оплачуєте картою, і вже у вас там буквально за 40-50 секунд є готова чашка смачної кави. Знову ж таки, повертаючись до виробництва, давайте розповім, який шлях проходить наш кавовий апарат. Тобто тут у нас є багато заготовок дерева, на цьому складі знаходиться там близько 15 вже майже зібраних стійок, які готові до відправлення. І ще, напевно, в самих заготовках в дерево знаходиться ще 20 комплектів, які тут хлопці збирають, налаштовують, повністю, щоб все було ідеальні лінії, все дуже круто виглядало і чітко працювало. Також у нас є ще один цех по виробництву саме лайтбоксів, дуже важлива частина нашої стійки. Як вважаємо, це є взагалі основним брендингом нашого кавового апарату. І безпосередньо на це все вже є зареєстрована торгова марка, чим ми дуже пишаємося. Отож, після того, як тут все готово до відправки, кавові апарати і стійки безпосередньо потрапляють у склад в Польщі, де вже інша частина нашої команди підготовує кавові апарати, повністю їх налаштовує, комплектує стійки інгредієнтами, тобто кава, стаканчики, цукор, все, що потрібно для виготовлення, зі стартовим набором зазвичай йде. Також можна дозамовити одразу додаткові комплекти, і вже воно все на палеті дуже зручно відправляється кур'єром безпосередньо на локацію встановлення. Стійка сконструйована дуже добре, вона поміщається на стандартну європалету, що завжди зручно, тому що кур'єр в 90% випадків може безпосередньо її доставити прямо на місце встановлення, тобто вам не треба буде ще додатково там багато вантажників, які би мали би це все знімати з машини, внести десь на другий, третій поверх, бо зазвичай все є з ліфтами, з пандусами, і дуже зручно це, і не затрачаєте багато своїх лишніх ресурсів для того, щоб встановити. Саме встановлення відбувається дуже просто, в нас є дуже багато сервісних інструкцій по тому, як це збирати, що куди під'єднувати. Це все розташоване в вашому особистому кабінеті, до якого ви отримуєте доступ після початку співпраці з нами, і там вже по навігації особистого кабінету повністю можете знайти всю інформацію як і для встановлення, так і безпосередньо по роботі подальшій з нашими кав'ярнями. І так зараз мережа нашої франшизи налічує вже більше 150 партнерів по Польщі, також є партнери в інших країнах, тобто ми зараз працюємо в таких країнах, як Чехія, Словаччина, Велика Британія, Канада, США. І взагалом це вже, напевно, більше 200 партнерів. І якщо також рахувати в тому, що дуже велика кількість наших партнерів Вже купують другу, третю кав'ярню. Також є ті, хто вже має, якщо я не помиляюся, зараз рекордсмен має 6, то загальна кількість машин, напевно, вже є близько 250, можливо, 300. Ми не плануємо на цьому зупинятися, хочемо розвиватися також в різних країнах. Є в нас вже чіткі плани на це все. Безпосередньо в Польщі, я думаю, ця кількість буде стрімко збільшуватися. І будемо розвивати цю мережу. Безпосередньо це відкриває також нові шляхи не тільки для нас, а й для всіх наших партнерів, оскільки чим більша кількість кав'ярень, ми вже розробляємо стратегію того, як рекламуватися на польському ринку, загалом розвивати наш бренд. Тобто, чим більше буде кав'ярень, тим більше люди будуть чути і більше будуть купувати кави, що буде безпосередньо впливати на заробітки наших франчайзів. Якщо брати, скільки займає виготовлення однієї машини, це ми можемо взяти, оскільки всі процеси максимально зараз налаштовані, це займає близько 2-3 тижнів від початку там замовлення людини кавового апарату і вже до моменту того, коли вона встановилася. Тобто може дуже швидко реалізувати. Хоча там середній час реалізації договору нашого складає 45 робочих днів. Тобто людина спочатку підписує договір, проводить першу оплату, після чого ми починаємо з нею повноцінно працювати. Паралельно з чим відбувається виробництво, налаштування всіх систем оплати, відкриття юридичної особи для франчайзі. І, як я вже казав, що в середньому цей час вже там варіюється від 3 до там 6 тижнів, коли вже людина до повного запуску вже може починати отримувати свої кошти. А якщо брати по виробництву, то через те, що максимально вже відлагоджений процес, ми маємо вже тут досить великі запаси стійок, тобто це там 30 стійок. Також в Польщі на складі вже є готово до відвантаження, які чекають своїх локацій, є також близько 30 стійок, що дозволяє максимально швидко це все реалізувати. Також наш апарат облаштований тільки системою безготівкової оплати, що є максимально зручно, тобто всі кошти приходять безпосередньо на рахунок. Ви не переживаєте про облік готівки, не переживаєте, як її знімати з самого апарату, не переживаєте, що її можуть вкрасти. Бо був у нас раніше такий випадок, одна людина все ж таки дуже просила, що потрібна їй ця готівка. Ми пішли на зустріч, домовилися про встановлення саме цього купюроприймача, і там через певний час, на жаль, цей апарат, коли бачить чомусь ці купюроприймачі, його скрили, вкрали ту готівку. Дуже добре, що там не було її багато, але все ж таки після того наш франчайзі відмовився від цих купюроприймачів і там залишив тільки безготівкову оплату. І так, давайте ще поговоримо про саме технічну складову. Багато наших франчайзів переживають, що це все ж таки цілий кавовий апарат, з ним важко, напевно, працювати, є багато якихось технічних моментів.
Але, власне, для того є і ми, щоб це все навчити, надати вам повністю сервісне навчання. А якщо брати по тому, які деталі є найдорожчі, що може зламатися, найдорожчим зазвичай є це є брівер, це є серце кавового апарату, де безпосередньо заварюється кава. Але от протягом вже там 2-3 років, коли ми повноцінно працюємо, з бріверами не було жодних проблем, і яких неможливо було вирішити на місці. Тобто загалом наша технічна підтримка працює так, що онлайн наш технік допомагає вам вирішити проблему на місці. Якщо все ж таки це не вдається, і ми діагностуємо таку проблему, яка там потребує відправки кавового апарату на сервіс, за це можете не хвилюватися. Якщо ми розуміємо, що цей термін буде довше, ніж 3 дні, ми вам відправляємо підмінну машину, що включено в пакет нашого договору, і ви можете далі отримувати кошти з цього всього і працювати, поки ми працюємо з вашим кавовим апаратом. Як саме народився дизайн нашого кавового апарату, як я вже казав раніше, ми з Дмитром побачили орієнтовно, що нам потрібно. Ми знайшли дизайнера Владлену, яка з нами почала роботу саме як дизайнер над цим проектом. Повністю ми продумували разом з нею кожну наліпку на цьому кавовому апараті, які мають бути вказівники, як щоб це було інтуїтивно зрозуміло, як ним користуватися, як це має працювати. Тобто були там перші невдалі дуже кадри, я думаю, ми потім зможемо їх вставити в відео, щоб ви побачили, які перші були проекти і до чого ми прийшли зараз, наскільки все покращено, наскільки все набагато краще виглядає і як з цим можна працювати. Якщо говорити про напрямок розвитку нашої франшизи, це, звичайно ж, це є постійне покращення, як і технічної сторони, так і сторони бізнесової. Ми стараємося якнайбільше навчати наших франчайзів не тільки як користуватися цим кавовим апаратом, але й загалом як вести бізнес, тому що дуже велика кількість наших партнерів, для них є це саме їхній перший крок в бізнес. Ми допомагаємо повністю з відкриттям як юридичних осіб, так і повністю з роботою по супроводженню, домовленостях з локаціях. І ми прагнемо це все розвивати в дуже велику мережу, яка в подальших роках має розвинутися до дуже великої кількості наших партнерів. Ну і безпосередньо ми також розвиваємо свою власну мережу, збільшуємо кількість кав'ярень. А якщо брати там в перспективі 10-20 років, я думаю, що це все ж таки має бути як практично замінником повноцінних кав'ярень, має працювати, оскільки ми бачимо, що темп життя стає набагато швидшим, і люди дуже їм подобається скористатися нашою кав'ярнею, оскільки це ти не тратиш лишнього часу, ти швидко підійшов, натиснув дві кнопки буквально, отримав свою каву до хвилини часу і побіг далі по справах.
Тому я думаю, що цей формат точно буде розвиватися, точно буде долати якісь нові бар'єри. Так само і з розвитком техніки, можливо, це будуть далі працювати якісь роботи. Вже зараз є такі напрацювання, але потрібно, звичайно, дивитися, наскільки воно доцільно зараз в самий момент, але думаю, можливо, з часом це буде все більш роботизовано і ще більш крутіше виглядати, більш новітніше, ніж зараз. Тепер можу показати трохи будову детальніше нашої стійки, кавового апарату і так далі. Загалом, з чого це складається. Тобто ми бачимо, це є верхній модуль, де розміщається наш куб світлодіодний, тобто ми бачимо синю підсвітку, також можуть бути варіанти в інших кольорах: зелений, фіолетовий, жовтий і зовсім інше. Також тут маємо органайзер для сиропів, серветок, мішалочок, тобто все, щоб зробити повноцінну свою смачну каву. Сам кавовий апарат безпосередньо, потім його відкриємо, подивимось. Дуже багато місця для зберігання, тобто тут є полички додатково, це така ще не до кінця зроблена складська версія. Можна розміщати до 4 бутлів, тобто ця поличка може забиратися або ставитися, тут бутлі також влазяться. Дуже зручно для того, хто не хоче дуже часто підвозити воду, можна поставити там 4 бутля і мати там буквально там на 2-3 тижні запас цієї води. Щодо самої кавової машини, дуже все просто. Маємо ключик ваш сервісний, відкриваємо. При кожному обслуговуванні там раз в день, раз в 2 дні потрібно витягнути всі бункери, подосипати молоко, шоколад, чай, очистити брівер. Все це є безпосередньо в наших сервісних навчаннях і дуже легко і швидко це все можна робити, практикуючись. Також бачимо досить великий бункер кави, який дозволяє робити там до 100 порцій кави до одного обслуговування. Диспенсери для стаканів, тобто зручно людина собі підійшла, взяла стаканчик, поставила, зробила каву, відчуває себе самим баристою і сама собі робить каву, але немає відповідно і такого відчуття, що це десь все тобі випадає, той стаканчик, можливо, некоректно десь випаде, все зручно робиш сам. Всі стаканчики, як бачимо, окремо упаковані, дуже просто заставляються сюди і вже тоді безпосередньо по одному стаканчику витягуємо. Добре, тож зараз зробимо тестову каву для того, щоб побачити, як зсередини все виглядає. Трішки гучно, але це при закритих дверях воно набагато спокійніше виглядає. <laughs> Так, зараз у нас безпосередньо змололася свіжа кава, свіжі зерна. Попали в дозуючий блок, розігрівається безпосередньо заварний блок для того, щоб бути в правильній температурі і виварити дуже хорошу каву. Зараз працює дозуючий блок, видасть в брівер безпосередньо правильну порцію.
І далі вже відбувається безпосередньо процес заварювання кави. Тобто це ми обрали тестовий напій Flat White, тобто тут буде дві порції еспресо і молоко. Тобто зараз перша порція еспресо, далі буде дозуватися сухе молоко. І можна одразу скуштувати. Трішки гаряча, але дуже смачна. Отож, дякую, що були з нами. Доєднуйтесь до нашої команди. Всі лінки є в описі до цього відео, наш інстаграм, наш сайт, можливість залишити заявку, все там присутнє. І до нових зустрічей!